Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги альпіністську сумку. Вона ідеально підходить для походів, альпінізму та інших екстремальних видів спорту. Сумка виконана з міцного водонепроникного матеріалу, який забезпечує надійний захист вашого спорядження від вологи, пилу та бруду. Велике містке відділення та кілька кишень на блискавках дають змогу зручно розподілити все необхідне спорядження та особисті речі. Сумка оснащена ременями та спеціальною системою кріплення, які забезпечують комфортне перенесення на плечах або на спині. Крім того, вона має міцні ручки, які дають змогу легко піднімати сумку на поверхню. Зручний та міцний дизайн зробить цю альпіністську сумку надійним та зручним супутником у ваших екстремальних пригодах.